Як кажуть люди, як працює добро? Ти роби добро, нічого не ожидай, просто робиш добро, нічого не ожидаєш, і воно тобі воздасться, вернеться. Так говорить більшість людей, так вони розуміють програму доброти. Вчора був ефір, виложив в Ютубі цілу годину часу на рахунок доброти. Значить, ви вже ще кусочками. Доброта так не працює. Вона буде працювати тільки в одному варіанті. Вона буде працювати тільки в односторонньому порядку, і в дев'яноста дев'яти процентах людина, яка робить таке добро, буде получати все рівно зло. Через другу сторону. Ми ж навіть не розуміємо, як воно вертається в сторону. Ну, зробили ви добро. А чому ви не говорите, що ви зробили добро, а намірення добра? Ну, ви сидите в трикутнику Карпмана. Яке добро може йти з трикутника Карпмана? Яке добро може йти з трикутника Карпмана, окрім жалості, спасання і агресії? Щоб робити добро, треба мати намір, треба мати чисте серце. І тоді, коли ви приміните оцю поговорку, що треба робити добро і нічого не ожидати, так, тоді воно у вас вийде. В Вселенній завжди є енергообмін. Є енергообмін. Ви купляєте товари, платите кошти, обмінюємося енергіями, временем своїм тут. То з чого ви взяли, що доброта не є енергією? Доброта, та як і зло, теж енергія, яка теж потребує обміну. Те саме дякую. Ви подарили булку хліба, вам подарили булку хліба. Так. Ну чому за цю доброту ви все рівно получаєте? Тому що немає фундаменту і програми, і формули, як робити цю доброту. У вас є тільки частина формули. Я дав вам другу половину формули. Беріть ту половину формули, додавайте до своєї, і тоді воно буде шикарно працювати, і ви будете вірні, і у вас буде все шикарно. Ну коли ви з'єднаєте цю формулу, більше всього, що ви не захочете робити добра, навіть не ожидаючи нічого. Ви побачите там програми гордині, его, Ч С В, корони, жалості, трикутника Карпмана і багато чого іншого. Коли ви з'єднаєте цю формулу і станете все-таки вже реалістами свого життя і подивитеся на своє життя батьків, окружаючих, і подивитеся, як ця програма працює в інших. Якщо вам недостатньо, подивитися на собі. Хто хоче розбиратися в цьому, у вас є ця програма, приходьте на регрес, на консультації, на чистки. Хто хоче навчитися картам Таро, магії воску, регресологом бути, пишіть в особисті. Або читайте відео описи мої послуги, або під відео.